Михайло Подаряк на зв'язку радник до офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаємо вітаю. головна подія сьогодні. Це візит президента Зеленського до Вашингтону, пане Михайло. Яка головна мета візиту? Двосторонні відносини uh, максимально конструктивний продуктивний партнерський рівень. і Президент Зеленський цього досягне. в мене немає сумнівів. Там насичений порядок денний. Давайте дочекаємось. Просто вони почнуть працювати. Там є і зустрічі з конгресовими людьми. Є зустрічі з президентом, є підписання відповідних угод. Є багато інформаційної роботи, брифінги президент, президент і окремо президент Зеленський. І так далі. Вони дадуть нам з вами mm -hmm. дуже багато інформації для роздумів. Я думаю, що. Що це все буде максимально на сьогоднішній день? позитивно. Ну як, як як можна на сьогоднішній день, враховуючи той стан глобальних політичних процесів, в якому ми знаходимось дану всі ці достатньо такі? Неоднозначні заяви різних політиків і так далі, і тому подібне. Але mm. ще раз я вважаю, що це буде продуктивна, корисна для України зустріч, яка знову ж таки дозволить нам вже там займатися певним плануванням на наступні етапи протистояння з Російською Федерацією. Я, я тут зразу ремарку, щоб не було там якоїсь нерозуміння дивіться з Росією. домовитися не про що неможливо, окрім примусу Росії, і коли наш партнер базовий Сполучені Штати це будуть розуміти, то тоді ми достатньо швидко можемо вийти на ті фінації, які ми очікуємо вже достатньо давно, якщо ми будемо вважати, що з Росією можна домовитись там щось і так далі, то ви ж бачили всі ці заяви Росії сьогодні? Можемо там окремо їх проговорити. Вони чітко говорять про недоговороспроможність Росії абсолютно. На всіх рівнях і, і з цим нічого не можна зробити окрім одного примус, примус і ще раз, примус Росія має боятись, Росія має е, отримувати збитки, суттєві збитки на глобальних ринках. Тоді там щось можна зробити. Все інше це ілюзія, від якої треба швидко позбуватися, і от в цьому і є якраз важливість зустрічі президента Зеленського з очільником Сполучених Штатів, тому, що пан президент вміє чітко структуровано пояснювати причини наслідки. Того чи іншого напрямку руху, по якому ми будемо йти, так звана угода про надра. Що вона передбачає? Все достатньо просто. Дивіться, це рамкова угода. На мій погляд, ця угода відкриває нам можливість вийти на так зване стратегічне партнерство. Ми завжди. Про стратегічні партнерства багато говоримо. підписуємо якісь документи. Я як потім з'ясовується. Там немає логіки процесу, як це втілювати в життя і так далі. Оця рамкова угода вона якраз відкриває шлях. До можливості отримати дійсно партнера. Ну я не говорю, що це буде так відразу виглядати, як там Сполучені Штати Південна Корея чи Сполучені Штати Ізраїль. Це зрозуміло, що там певний час пройде. Там має бути довіра відповідна мають бути взаємні проникнення, політичні, економічні, фінансові, інвестиції. і Так далі, але угода точно відкриває цей шлях. Друга складова це додатки, які потім будуть до цієї угоди. Бо сам президент про це говорить, тому що ну в рамковій угоді ви не прописуєте всі деталі. Наприклад, я бачу так собі в. Виокремлю три частини зрозуміло, що там можуть бути інші нюанси, але виокреміш для розуміння. Перше, це все, що стосується інвестицій, тобто в які галузі які інвестиції, що партнери роблять в рамках цих інвестицій, то, тобто це інвестиційні елементи, фінансово інвестиційні, які нам мають бути цікаві. Друга складова це система і структура управління фондами, да які будуть створюватись, і розподіл прибутку. Ну тобто, дивіться, за рахунок партнера і за рахунок інвестицій, ми розвиваємо галузі, отримуємо продукт, який знову ж таки по собівартості буде дешевше, як зрозуміло, тому що технологія зовсім зовсім іншого рівня, в той же час логістичне плече, яке буде дозволяти швидко виходити на глобальні ринки продажу, а це знову ж таки інші ціни. І далі є прибуток. Да? І оцей прибуток вже буде там прописано, як він буде розподілятись. Система управління, ви ж бачите, попередньо узгоджено. Я думаю, воно так і буде: 50 на 50, тобто спільне керування грошима. Але головне, якщо ми говоримо про економіку, ми. Точно розуміємо, скільки грошей буде в фонді, тобто як він буде наповнюватись. А це вже планування, да в які галузі, скільки ми можемо реінвестувати, а це відновлення. Ну тобто, і це вже е, такий собі маячок, да для інших країн, для інших інвесторів. Ну тобто, це ну дивіться, це зовсім така небанальна е, історія, яка може привести до достатньо цікавих економічних зрушень, інвестиційних зрушень для України. Це дві складові: це економічно, фінансові інвестиційні складові. Є ще третя на якій постійно наголошує президент, президенти наполягається гарантії безпеки. Це окремий додаток, де має бути чітко прописано, що ну тут, якщо коротко, це яка зброя. В якій кількості, в які терміни зброя мається на увазі, американська безумовно зі складів сполучених штатів, буде надходити в Україну? Чому тому, що ці договори про постачання зброї, які були проголосовані в мину... при минулій адміністрації конгресом і сенатом, вони ще діють. Постачання йде, але вони mm -hmm. закінчують. Там, так чи інакше їх дії, ми маємо це все пролонгувати. І президент знову ж таки говорить: якщо нова адміністрація хоче це все комерціалізувати, да, ну, тобто перейти на якісь там компенсаторні механізми, угоди, да, ну будь ласка, ось вам угода, де чітко треба прописати, скільки що вартує, і як це ми будемо розглядати як інвестиції, але ми хочемо точно розуміти, що це є елементами гарантії безпеки. Дякую. Uh, щодо гарантій безпеки. Ви говорите про постачання зброї боєкомплекту, чи мова йде ще про інші способи забезпечення безпеки? Uh, давайте я так коротко, да ми розбирали вже в. В дерах у вас розбирали, що є всього три формати. Все інше це знову ж таки ілюзія. Є три всього формати гарантії безпеки, справжні гарантії безпеки. Якщо ми розуміємо, що Російська Федерація це країна з потенціалом агресії, який нікуди не зникне, поки буде там існувати оця структура влади. А які це гарантії безпеки? Безумовно, це формат НАТО. Чітко зрозуміло, але ми бачимо, що сьогодні саме НАТО буде йти на певну трансформацію. Там будуть підсилюватись ті тренди, які будуть виводити на перші ролі, як на мене, європейські країни. Вони вже сьогодні це переосенсовують, програму своєї участі у альянсі НАТО, збільшують інвестиції. Про це до речі, пан Рюте говорить, збільшують інвестиції, готові збільшувати інвестиції в оборонні програми, в мілітарні виробництво і так далі. І це на користь абсолютно Україні, тому що це буде збільшувати постачання європейських. Там інструментів до України а, НАТО. Але що таке НАТО? От, як просто завжди, якби люди в країні, яку ви знаєте, під назвою 404 ну принаймні так користуються, тому що це абсолютно точно файле да, стейт, ну тобто да, вони ресурсні, вони там якісь там час ще будуть триматись, але не історично, це не перспективна країна. так ось якби вони були трошки з певним розумом, то вони розуміли, що НАТО це якраз для них нормально, коли країни-сусіди входять до блоку НАТО. Чому тому що це регламенти, це обмеження це юридичні конструкти, да це чітке розуміння, скільки кількісно якої зброї де вона знаходиться в Україні, наприклад, якщо б ми член НАТО. Як ця зброя може бути використана, коли вона може бути використана? Які для цього потрібні дозволи? Ну тобто, це все гарантії, якраз такі, для того, що ви не самостійні в використанні тих чи інших інструментів ведення війни. Ну тобто, НАТО це обмеження, це абсолютно нормальна була процедура. Але це один пакет гарантій. Ми розуміємо, ми чуємо ці заяви політичні для мене, скажімо так, НАТО, як концепт, все рівно на столі переговорів буде лежати завжди. І президент Зеленський про це говорить, але розуміємо, Ритичний момент і розуміємо, політичні заяви. Є другий пакет збалансований пакет, про який знову ж таки він вже зрозумілий. Це перше закриття неба в повному обсязі. да ну тобто конструкт, він має бути побудований на суттєвому збільшенні постачання нам систем протиракетних такого типу, як Петрі, тому що вони працюють okay. по балістиці Росія балістику достатньо активно використовує. Yeah, yeah. Ну і там кількість протиракет, і так далі. Це перший о, ключовий компонент: закрите небо. Другий ключовий компонент це ракетні бази вдовж кордону з Російською Федерацією, де чітко буде. І зрозуміло, які цілі будуть уражені на європейській частині Російської Федерації. Вони будуть закладені у ці ракети, і Росія, якщо там почне кудись рухатися, ці свої е в 21-му річ е е е сторіччі е дивні кроки робити. Там ми там трошки забіжали на вашу територію, трошки вибігли. От відразу відразу будуть удари по інфраструктурі. Це ракетні бази. Третій компонент це переоснащення збройних сил, тобто збройні сили. як Президент знову ж таки на цьому наголошує, мають бути збільшені. В нас нагадаю, до початку повномасштабного вторгнення кількісно армія мала виглядати як 220-250 тисяч. Сьогодні зрозуміло, що вона має бути більшою з урахуванням типу експансії. Яку ми угу. побачили на другому етапі війни. Але цю армію треба буде утримувати, її треба буде переоснащувати там амуніції більше, тренінгу більше, систем управління і так далі. Тому подібне тут якраз такі інвестиції з боку партнерів. Це це. Теж гарантії безпеки. Третє це мілітарні інвестиції у військове виробництво, дронові про виробництва у нас найбільші сьогодні у Європі, але треба суттєво наростити ракетні і ребові виробництва дану, тобто mm. системи радіоелектронного подавлення. Я вже не кажу про такі елементи обов'язкові, але ну тут сьогодні з, з, з врахуванням досвіду війни. А це четвертий пункт п'ятий це компонент під назвою миротворчі контингенти. Вони активно обговорюються серед європейських країн. Європа набагато ближче до відповідних рішень. Ми бачимо і ініціативу Великобританії, Франції, Німеччина готова вже дебатувати цю тему. Ми бачимо взагалі зовсім іншу позицію пана Мерца, Але треба дати певний час, щоб він сформував коаліцію. Mm -hmm. Але я думаю, що все ж таки ХДС, це ХДС разом з КСС. Вони абсолютно точно розуміються ризики, які не несе Росія, і не повторять їх помилок. На жаль. Які допустили припустили там канцлери кшал пана Шрёдера чи пані Меркель? Угу. Пане Михайло далеко не відходячи, одразу тоді про Туреччину згадаю. Вони теж О, розглядають можливість відправлення війсь. Дійти yeah. до цього мені дуже симпатична позиція пана Ердогана. Сьогодні він чітко фіксує декілька важних і базових для нас, важливих і базових для нас речей. Перше він завжди підкреслює територіальну цілісність України. Її суб'єктність суверенність. Це дуже важливо. А крім того, пан Ердоган наполягає на тому, що Туреччина має бути присутньою в переговорному процесі в тому чи іншому mm -hmm. а, сенсі. Чому тому, що це важливо для безпеки Чорноморського регіону, Туреччина це регіональний лідер на мій погляд, Туреччина сьогодні в Чорноморському регіоні грає набагато. То більш значущу роль ніж та ж Росія. А з іншого боку, Туреччина готова дивіться до миротворчих місій, в тому числі на території України, да, в повному сенсі цього слова, І це дуже дуже добрі ознаки. Це говорить про те, що країни свідомі того, що без без цього ми ніяк не вийдемо а, з цього глухого кута, в який а, цивілізація заганяє Російська Федерація. Є один нюанс. Тут коли ми говоримо про миротворчі контингенції, чи два навіть нюанси: це по перше, де вони мають розміщуватись і в якій кількості да, тому що, наприклад, президент говорить про те, що якщо брати до уваги. І всю лінію фронту це 120 там, 150 чи навіть 200 тисяч має бути військовослужбовців різних країн, але європейці сьогодні говорять про 30, 35-40 тисяч і на інфраструктурних об'єктах, але це питання дискусії. Але тут є ще один важливий компонент: знову ж таки, європейські партнери наполягають на тому, що вони готові будуть зайти в концепцію миротворчого контингенту логістично вже як тільки Сполучені Штати погодяться на підтримку повітряну, Ну, тобто, повітряними силами підтримку миротворчих контингентів доступ нададуть до розвідінформації, інформації до зв'язку і так далі, і тому подібне. Ну тобто, це все елементи базового пакету гарантій безпеки. Інше все не буде працювати. Є третій, ну скажімо так, формат гарантій безпеки, але він взагалі не реалістичний. Це розміщення на території України об'ємних обсягів ядерних боєголовок. Ну, ви розумієте, що це неможливо, тому що ніхто не піде. І так же Росія зламала практично договір про ядерне розповсюдження. Змістити там щось у Білорусі, да і взагалі Росія постійно використовувала тезу про можливість використання неф, скажімо, в стримуваних не для стримування, а для превентивної атаки не ядерної держави. Зброю це суттєво зламало цей простір. Це погано. Я думаю, що цей третій формат він не є прийнятним ні для кого. А перший і другий це опції, які все ще на столі переговорів. Зупинення припинення бойових дій і ось ця лінія розмежування. Пан президент Сполучених Штатів каже, що зробить все, щоб повернути Україні якомога більше територій. Державні рти Російської Федерації кажуть, що в нас є конституція, ми про це не може йти мови натякаючи на те, що Запорізька і Херсонська області в повному складі вони внесли в свою конституцію. Що ви думаєте з цього приводу? Та да. ці це заяви, конфлікт. які контроверсійні, це не контроверсійні. Це конфліктність пряма. Вона буде наростати між Росією і Сполученими Штатами, тому що Росія точно не хоче переговорного процесу. Ми це говорили, і ця конфліктність буде наростати і рано чи пізно можемо собі. Е Представити, що Сполучені Штати будуть набагато жорсткіше відноситись до Росії, розуміючи, що це не до розпроможна країна. Ми постійно про це говоримо, просто не всі відразу це розуміють. Нагадаю, що Сполучені Штати періодично виходять з концепції перезавантаження відносин з Росією, вважаючи, що можна дипломатичним шляхом там щось ну якось владнати. І це нормальна була б стратегія, якби це не була Росія для Росії. Існування в домовленостях неможливе. В принципі, вони завжди хочуть шантажувати, атакувати і так далі. Але перейдемо до цього до. Конституції немає ніякої російської конституції. Вона не є дійсною на сьогоднішній день, тому що немає концепту, немає права ніхто в односторонньому порядку за рахунок силових дій Захопити чужу територію, собі кудись нам вписати, ну тобто одноосібно щось нам вписати, вважати, що це є юридично вмотивованою дією. Ні, міжнародне право чітко говорить: ніхто не виписував ніякі території України з нашої з вами конституції, з нашої вами територіальної цілісності, і нікуди їх не приписував. З строку давності в цього немає. Зрозуміло, що Росія там мілітарно має ще певний ресурс. Я не думаю, що це надовго, що вона може певний час ще утримувати окуповані території, але це все рівно зміниться так, як і має бути. Тобто, в рамках міжнародного права це все повернеться на, під фактичний контроль України. А, і да, ви абсолютно праві. Неадекватність суб'єкта на, на призвище Лавров очевидна, тому що коли ти заявляєш, що ви знаєте, ми тут мілітарно три роки е, замість трьох днів на да, е, мілітарно. Е, скажімо, не можемо захопити території не те, що там Херсонської і Запорізької області до адмінкордонів, а навіть Донецької і Луганської досі. Але ми хочемо. Дивіться, ну це ж неадекватність повна. да, ну це якби психічна, психіатрична вже складова. Я хочу, щоб ми це знову ж усвідомлювали. Людина говорить: ми нічого не можемо. Тому ми заплатили там мільйон життів, ну плюс-мінус, да з урахуванням там вбитих, поранених і так далі. Але ми будемо наполягати, і це компроміс. Ну, всі ж говорять, що мають бути якісь компроміси. Да? Ми наполягатимемо, щоб нам добровільно те віддали, що ми не можемо мілітарно захопити. Ну, ви розумієте, що на це треба дивитися, як на там певні синдромальні прояви психіатричних психічних хвороб. Ну інших характеристик. Я, я розумію, що це може не зовсім коректно в політичному дискурсі. Ну, нам з вами про це говорити, але це. Це виглядає саме так: людина не є адекватною, вона не розуміє там значення російських, російськомовних слів, таких як компроміс, переговори і так далі. Вона продовжує наполягати на хворобливих хворобливих складових, таких як ви маєте нам все це віддати. Uh -huh. І так далі, ну зрозуміло, що ніхто не буде нічого віддавати, ніхто не буде там іти на ці всі ультимати. Ми, взагалі, я думаю, що скоро таких суб'єктів, як там Лавров будуть викреслювати з тих чи інших треків, переговорних в тому числі. Да. Повертаючись да, ну, підсумовуючи це все, нам з вами оця як ви говорите контроверсійність на руку. Да, чому тому, що це дуже і дуже важливо, щоб всі партнери, включно з новою адміністрацією Сполучених Штатів, могла зафіксувати три базові характеристики російської влади: вона є недоговороспроможною. Перше, вона є неадекватною і вона є ірраціональною з точки зору стратегічного і навіть тактичного мислення. І відповідно за столом переговорів, вони можуть на якому. Там етапі говорити е, е, листиві слова. Вони можуть пропонувати, наприклад, Арктику. Вони можуть пропонувати компенсатори на 350 мільярдів. Це ця сума, яка завжди фігурує в заявах американського президента. Я розумію, що це компенсатори, про які певно говорять росіяни. Що, начебто, вони готові будуть компенсувати те, що Росія е, вибачте, американські нафтові компанії, нафтові гіганти, нафтово-газові гіганти не доотримали в Росії на глобальних ринках, не доотримали і так далі. Але це все буде працювати дуже і дуже в короткостроковій стратегії. Як тільки потреба буде виникати потреба припинити вогонь на певних умовах, сісти за стіл переговорок на певних умовах, Росія буде поводити себе, отак як заявляє Лавров. Ні, ми хочемо забрати, ми хочемо вбити. І дивіться, я ще там, до речі, підкреслю дуже важливу і е знакову тезу. Він говорить: ми навіть якщо сядемо зі всіма за стол переговорів, ми все рівно не зупинимо бойові дії, ми все рівно не зупинимо ракетні атаки по цивільному населенню. Я хочу, щоб ми з вами усвідомили, що Лавров є фактично фіксованим в публічному просторі воєнним злочинцем. Да. Так, дякую, шановні глядачі. Попрошу вас натиснути лайк, подобається прямо зараз, щоб нас було якомога більше, і підписатися на YouTube канал пана Беделяка. В назві в описі є посилання. Крокуємо далі, повертаємось за океан інформаційно. На питання кореспондента BBC про те, чи досі президент Трамп вважає Зеленського диктатором. Трамп відповів. Я таке сказав. Я не можу повірити, що сказав би таке. Наступне питання. У нас буде дуже серйозна, хороша зустріч. Сподіваюсь на це. Мені здається, нам багато чого вдасться. Я поважаю президента Зеленського. Українці билися дуже сміливо. Ми надали величезну кількість спорядження. Сподіваюсь, що воно було корисним. Вони справді воювали. Хтось повинен використовувати це обладнання, і вони були дуже сміливими в цьому сенсі. Сказав Дональд Трамп. Ем, Зміна така. Риторики 47-го президента, я думаю зараз серйозно здивувалося і в Кремлі. До цього вони потирали руки і відкривали ігристе, чувши там таку риторику в нашу адресу. Не дуже комплементарно сьогодні. Цей компас повертається на 180 градусів. Давайте тут правильні акценти поставимо. Перше, нам з вами має бути байдуже, що там роблять, що там відкорковують в Кремлі, і так далі. Чому не треба жити в порядку денному, який дуже бажаний для Кремля, що вони там чимось задоволені, чимось незадоволені. Дивіться, це є фантастична помилка багатьох країн. От всі звертають увагу на те, що там скаже Росія, що там вийде, скаже той же Путін, і так далі. А якщо ви не будете на це звертати увагу, будете рухатись в рамках свого плану, да, ну, в рамках своїх там потреб, і так далі, то ви побачите, що Росія це країна -усальна. Що і вона мало на що впливає, і ці всі заяви, саме тому, що ми їх там ретранслюємо, проговорюємо, обговорюємо, вони на щось впливають. Ну тобто створюють таке, скажімо. Фіктивне уявлення про впливовість Російської Федерації це не впливова держава. Да, розумію, що вона ще має певний вплив сьогодні через війну, як таку, але mm -hmm. це ці там заяви. Ну дивіться, якщо людина не є адекватною, не аналітичною, вона не розуміє на моменті, не розуміється я й про Путіна, і про Лаврову, про всіх інших. Ну на це звертати уваги ну точно не треба. Тепер щодо пана Трампа, Ну дивіться, Він же об'єктивно говорить це ж справедливі речі щодо України щодо трьох років спротиву і так далі. Нормально, нормально. може він там робити, як ви говорите. Контроверсійний заяви може це ж внутрішня політика сполучених штатів чи зовнішня політика, але пан Трамп є президентом Сполучених Штатів. Він все робить, що вигідно має, що має збільшити доходність сполучених штатів, що має збільшити впливи Сполучених Штатів. І сьогодні він вкрай активний, ініціативний, і це все йде на користь сполученим штатам. Тому ми маємо з вами спокійно ставитись до тих чи інших слів. До речі, президент України до речі спокійно ставиться до всього і говорить: дивіться, ми ж все розуміємо, будемо працювати, тому що нам треба отримати партнерство на найвищому рівні. Це друга складова. є третя складова, Ну ми точно знаємо, що Зеленський не може навіть теоретично бути диктатором, тому що є ознаки. Да, це ж не просто там назва когось. Да? От Путін є класичний диктатор. Немає конкурентної політики, немає деторальних циклів, немає виборів, немає інструментів, наприклад, противаги, такого як типу, як парламентаризм. В Російській Федерації є безумовне вбиття там багатьох опонентів, включно з німцовим, якого на жаль, вчора була річниця вбивства його на замоскреському мосту. Да а є вбивство того ж Навального, попри всі там контроверсійні заяви самого Навального по відношенню до України, і так далі. Але це все були опоненти Не, Путіна і так далі. Ознаки класичної авторитарної системи влади в Росії є і так далі. І тому подібне в Україні все це нонсенс, і всі це розуміють, чому відкрита країна з відкритими Кордонами дуже конкурентно Ну не мені, пане Василь, вам говорити. Дуже конкурентний інформаційний простір, дуже конкурентний політичний простір. Шостий президент вже постійні, навіть позачергові вибори в парламент і так далі. Ну є реалії, є емоційні слова. А є авторитарні неадеквати. Да, от не авторитарні а неадеквати їх не так багато в світі, але є на, на жаль такого типу як Путін, який ще й має певний там з дитинства, який прийшов комплекс там неповноцінності, реалізований в бажанні насилля. Все і тому mm -hmm. спокійно відносимось до будь-яких заяв. Головне дивіться. Тут головне, президент України готовий спілкуватись. Їде з повагою до Сполучених Штатів до Вашингтону і буде проводити двосторонні консультації. До цього туди приїздять наші абсолютно ну, ми ж знаємо партнери: пан Макрон, пан Стармер, пан Дуда і так далі. Також проводять консультації. Також певну інформацію говорять. Більше того, наполягають на цій інформації. Більше того, вони роблять абсолютно проукраїнські заяви. Ну і це все створює певний інформаційний потік, певне інформаційне поле. Так і маємо працювати. Дякую про наших європейських друзів і партнерів в Лондоні. 2 березня відбудеться зустріч президента України Зеленського з лідерами європейських держав, де обговорюватимуться гарантії безпеки, які Європа може запропонувати Києву в разі припинення бойових дій. За даними Блумберг, прем'єр-міністр Великобританії Стармер і президент Франції Макрон розкажуть про підсумки зустрічі з. Президентом Сполучених Штатів на зустріч запрошені лідери Німеччини, Данії, Італії, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Іспанії, Туреччини, Фінляндії, Швеції, Чехії та Румунії. Румунії, вибачте, також очікується участь генсека НАТО, РЮТЕ, голови Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн і президента Євроради кошти. Пане Михайле, про що буде йти мова таким поважним складом 2 березня в Лондоні? А буде йти мова про переформатування Європи. Знаєте, була концепт закат Європи, пам'ятаєте? Да? Там не пам'ятаєш Пенглер чи Тойнбі, А це буде схід Європи, да, тобто, ну не схід, схід, Восток, ну, да, просто, да, просто, а Васход. Да. Да? Yeah. Ну розквіт Європи, да тому, що Європа має стати більш суб'єктною, більш суверенною і тут збираються всі великі в прямому сенсі слова, не там піар друзі України, а саме щирі друзі України. Одна пані Фредеріксенчого вартує достатньо жорсткий лобіст українства як такого української держави, як такої переформатування Європи як такої, і всі в принципі ці люди будуть дуже дуже корисними для України. і Україна буде корисна для них, тому що це буде нова Європа. Європа з більшою суб'єктністю, з більшим розумінням своєї самостійності, до речі, не тільки мілітарної оборонної там, безпекової, а так само і економічної, фінансової, технологічною. І це ми з вами живемо в часи зародження нової Європи. Да? І Європа стане партнером, тобто рівнозначним, абсолютно рівнозначним партнером для Сполучених Штатів. і Це буде дуже дуже потужний вже новий формат глобального е, світострою. Ну тобто глобального устрою як такого. Зрозуміло, що буде переформатуватись і інша частина, тобто так званий глобальна Південь, я думаю, що Китай все ж таки буде відігравати на набагато більш важливішу політичну роль, і я нарешті, е, все ж таки зможу побачити, що Російська Федерація взагалі перестала на щось там впливати. Я мене з політичної там точки зору буде такий собі сировинний регіон, да, там щось буде продавати, поки це буде користуватись е, ну, нафта, газ там. Я не знаю, що вони <губ> ще будуть продавати, і так далі. Це непоганий початок трансформації. І ми з вами є свідками того, що такі зустрічі в Лондоні, перш за все, а до цього були вже перший Кові зустрічі альянсні в європейському а, такому форматі в Парижі і Брюсселі, і це буде означати початок нового а, руху до об'єднаної і дуже і дуже потужної Європи. І Україна там буде займати. Ну надто важливо тому що на базі України, повірте мені, все ж таки буде побудована оця європейська така собі секція альянсу НАТО. Тобто, за рахунок України буде побудований і про це вже говорять знову ж таки. Uh -huh. і пан Мерц говорить і пан Макрон говорить про необхідність і та ж пані Фредеріксон говорить. Ну і безумовно, український президент. Він про це почав перше говорити про те, що буде такі собі переформатування. Європа буде виглядати набагато більш спроможною в оборонному і безпековому контурі, і буде інша архітектура. Угу. А, щодо Украї... щодо європейської армії, чи піде розмова про створення якогось нового такого мілітарного утворення на нашому континенті, а не піде розмова, вона вже йде. Ну, тобто, це є об'єктивна реальність, і я розумію, сполучені штати в тому в цьому сенсі праві. Ну тобто закінчується епоха після другої світової, коли Сполучені Штати 에, зрозуміло, чому виконували фундаментально стабілізуючу роль. 에, вони відігравали, 에, брали на себе всі безпекові ризики і відігравали в цьому 에, ну лідерську функцію. Да? Сьогодні зрозуміло, що Європа має брати на себе ці функції, в тому числі тому, що європейський континент періодично атакується. Росія, на жаль, ще певний час. Буде існувати, вона буде завжди провокувати Європу. Ну треба ж, все ж таки, обезпечити, е, наприклад, Балтійську акваторію, да, треба убезпечити mm. в повному сенсі наших з вами великих друзів е, тих же країн Балтії, яких Росія просто там ображає. Ну треба, щоб Росія боялась навіть когось образити, розумієте? Тобто, концепт зовнішньої політики Росії він же побудований на трьох складових на трьох чинниках. Перше це образи, друге це брехня, і третє це експансія. Да? Ну, тобто, але перші дві це ну просто е, руйнівну вже сьогодні. Німаються наслідки Росія постійно тонне оцієї цього бруду, цих образ цієї ненависті, розповсюджує скрізь. Чому? А тому що Росія, якщо це не буде робити, вона перестає існувати. Ну, дивіться, є люди сен життя, яких піти когось образити. Да? Тобто вони не конструктивні, вони не створюють щось. Це навіть в такому серед людей. Просто а тут ціла країна, вона зібрала все е-е Ну, весь цей негатив, я не хочу тут використовувати біжорські слова, але я думаю, що всі розуміють, про який негатив я говорю, і оце все виливають в зовнішнє середовище, да вони не можуть ніяк інакше існувати. І якщо буде побудована інша система безпеки у Європі, якщо будуть знову ж таки, свої збройні сили, свої експедиційні корпуси і так далі, то якщо Росія там буде собі дозволяти щось зайвим, м'яко кажучи, ну вона буде мати суттєві проблеми на різних напрямках. І більше того, за рахунок своїх там експедиційних можливостей. Можна буде а, чітко обмежувати оці провокативні диверсійні дії. Наприклад, Балтійські Акваторі, ви ж розумієте, там Росія постійно то а, там трубопроводи рве, якісь то там оптоволокно знищує і так далі. Це ж Росія, це Росія країна, яка завжди гадить комусь да. Ну тобто, сенс життя Російської Федерації Руського міра це прийти комусь нагадити там під двері. Да, і вони це будуть робити, поки вони не будуть бояти, що двері відкриються і їх там винесе куди подалі. Якби ж то під двері зараз. Вони заходять і гадять О, на та. нашій території, да. так Я, безумовно. Ви... Сьогодні вони гадять не тільки на нашій території. Вони ще й втручаються у виборчі процеси, фінансують у це все там ультраправе, фінансують абсолютних фріків, таких як у Румунії, той же Джорджеско, використовуючи відкриті сьогодні інформаційних платформ. Це і, і супер, і в той же час великий негатив несуть у ці всі соціальні мережі. Да? Ну, то тобто можна використовувати їх для того, щоб. Тиснути на ті чи інші спільноти, і Росія цим активно користується. Але вона взагалі вона і диверсії проводить, і політичні вбивства реалізує періодично і так далі. Ну, тобто, або, або ви це все зупиняєте, і Росія починає боятись Європу. Я навіть скажу, що дивіться заяви того ж Путіна, того ж Лаврова, що Європа не суб'єктна, вони там будуть біля ніг в когось там борсатись і так далі. Ну треба пояснити цій країні, що це вони будуть борсатись біля у когось з великих, там чи у Сполучених Штатів, чи у Китаю, чи ще у когось, а не е велика і потужна Європа. Дякую.